Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі учні! З минулого уроку ви вже знаєте, що модифікації – це реакції на зміни інтенсивності певних факторів середовища, що є однаковими для всіх генотипово подібних організмів. Сьогодні ми дослідимо модифікаційну мінливість і виконаємо лабораторну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему. Лабораторна робота. Вивчення закономірностей модифікаційної мінливості. Мета – навчитися оцінювати ступінь та характер мінливості ознаки, будувати варіаційний ряд та варіаційну криву. Обладнання та матеріали. Насіння квасолі, лінійка. Хід роботи. Для нашого дослідження використаємо насіння квасолі. Як бачимо, розмір насінин різний. Це свідчить про те, що рослини квасолі протягом вегетаційного періоду мали неоднакові умови проростання, можливо, їм бракувало поживних речовин, води, світла тощо, і це все позначилось на розмірах насінин. Для вивчення мінливості ознаки розміру насінин будемо складати варіаційний ряд. Це послідовність чисельних показників проявів ознаки у порядку зростання. Тому давайте спочатку виміряємо розміри насінин. Я отримала наступні значення. Тепер розташую ці значення у порядку зростання. У мене вийшов ось такий варіаційний ряд. Я його зобразила у вигляді таблиці, де верхній ряд – це значення розмірів від найменшого до найбільшого, а нижній – частота ознаки, тобто скільки у мене є насінин саме такого розміру.
Довжина варіаційного ряду свідчить про розмах модифікаційної мінливості, зумовлена генотипом, але залежить від умов середовища. Чим сталіші умови розвитку даних особин, тим буде коротший варіаційний ряд і навпаки. Можна помітити, що найбільше число варіант у середній частині ряду. Тепер на основі варіаційного ряду побудуємо варіаційну криву. Варіаційна крива – це графічний вираз мінливості ознаки, що ілюструє розмах цієї мінливості. Для побудови варіаційної кривої зобразимо координатну площину, де на вісі іксів позначимо значення розмірів насінин від найменшої до найбільшої, а на вісі ігреків – частоту ознак. Побудуємо точки на координатній площині. Для цього спочатку на вісі абсцис х знаходимо значення розміру насінини. Найменше у нас 1,6 см. Тоді на вісі ординат y знаходимо частоту цієї ознаки 3. Далі від значення 1,6 зобразимо пунктиром лінію, що паралельна вісі y, а від частоти ознаки 3 пунктирну лінію, що паралельна вісі х. На перетині прямих відмітимо точку. Так продовжуємо будувати ще 5 точок. Далі з'єднаємо точки і отримаємо графік. Це і є наша варіаційна крива. Тепер давайте знайдемо середнє значення досліджуваної ознаки. Для цього суму добутків розмірів насінин на частоту ознак потрібно розділити на кількість насінин. У нашому випадку ми отримаємо 1,8 см. Це і є середнє значення розмірів насіння квасолі. Далі попрошу вас, скориставшись моїм поясненням, побудувати варіаційний ряд, варіаційну криву і знайти середнє значення ознаки маси тіла учнів 10-11 класів чоловічої статі, якщо відомі такі показники. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, що таке варіаційний ряд і для чого його складають. Ви сьогодні гарно попрацювали. Тож бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!